Кремль планує відзначити річницю війни в Україні як одну з головних перемог Путіна. Більше розкажу в цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на «Фабриці новин». Отже, Кремль планує провести мітинг-концерт в Лужниках двадцять другого лютого. У ньому нібито візьме участь і сам російський диктатор. Про таке пише низка російських пропагандистських видань. Так, за даними джерел ер бе ка, мітинг-концерт може стати продовженням запланованого на двадцять перше лютого послання президента ер еф до федеральних зборів. Втім, остаточного рішення поки що немає, уточнює видання. Між тим, вуса Путіна Дмитрій Пєсков повідомив, що йому поки що нема чого сказати про гуляння в Лужниках. А от медійна помийка РІА Новості, посилаючись на джерела в парламенті, пише, що мітинг може бути розрахований на двісті тисяч осіб. Додам, що якщо захід відбудеться, то він пройде лише за два дні до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тим часом телеграм-канал «Можем об'ясніть» повідомляє, що на концерт в Лужниках вже почали набирати масовку. За участь у мітингу обіцяють п'ятсот рублів. Цього разу втричі менше, аніж пропонували за вересневий мітинг на підтримку анексії. Тоді платним патріотам пропонували постояти за Путіна за тисячу п'ятсот рублів. Про розцінки пишуть у групах з набору масовки та акторів. Кандидатам повідомляють, що захід в Лужниках триватиме дві-три години і на ньому буде весело. При цьому бюджетникам і студентам пощастило менше, адже вихованців, наприклад, Московського політеху просять прийти на той самий концерт, але безкоштовно. А на додачу вимагають, аби вони привели із собою родичів, друзів та знайомих. Я ж нагадаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року бункерний дід фактично щороку виступав на мітинг-концертах на честь анексії Криму. Перший такий концерт «Мы вместе» відбувся вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на Червоній площі. Путін тоді вітав Крим та Севастополь з возвращением в родную гавань. Після президентських виборів у дві тисячі вісімнадцятому році Путін також приходив на мітинг-концерт на Манежній площі. А за кілька місяців кремлівський диктатор побував на мітингу-концерті з нагоди відкриття Кримського мосту. Концерту не було лише у дві тисячі сімнадцятому році та у дві тисячі двадцятому через коронавірус. Втім, вже наступного року показовому виступу з нагоди окупації півострова не завадила навіть пандемія. А на концерті у березні дві тисячі двадцять другого року Путін виступав із промовою, трансляцію якого перервав дивний технічний збій. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року Путін наговорив дурниць на мітингу-концерті на Червоній площі на честь окупації чотирьох областей України. Тоді він заявив, що готовий на переговори з Україною, але статус окупованих областей обговорювати не збирається. І додав, що Росія не прагне відновлювати Радянський Союз, але розпад ес ер ес ер Назвав національною катастрофою. Ну і на десерт російський шизофренік поскаржився на західні країни, звинуватив їх у русофобії та диктатурі, а США у тому, що вони досі окупують Німеччину та Південну Корею. Що скаже бункерний цього разу? Ваші версії чекаємо в коментарях. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.